Усім доброго дня, ми з України. Сьогодні відео буде з кормоцеху про матрицю, яку я виготовляв своїми руками. Так, матриця 2,5 мм, 300 отворів, 6 рядів по 50 отворів. Так, хто там інтересувався, коли я відпустив матрицю, всі я сверла висверлив. Зараз всі дірочки працюючі. Тобто, вийшло, сверло відпускається. Трошки важче, трошки воно крепше, ну його висверлить можна реально. Все. Тепер матриця вже притерта. Практично. Ще сопротивляються два ряда наружних. Оцих. Ну, наружні, я так розумію, саме найхуже, бо коли ролики віджимає, на них менше йде нагрузка. Оці вже працюють вообще без питань на всю катушку. А оці два, вони навіть трошки ось другим кольором. Такі є там вкраплення. Оце їх треба висверлити, налить туди олії, масла і все. Так, ну, дивіться, скільки я зробив. Вже зробив бочку комбікорму. Пресує просто пісня. Нічого я її не проточував, так вона і осталась. 19 мм чи 20, скільки вона, бо я точно вже не пам'ятаю. Стандарт 15 роблять, а в мене була 19,5 чи 20. І так я попробував, і прекрасно вона працює. От такі ось получаються шурупчики. Геть пресує насухо, без добавки води, без ніде нічого. Красота. Так, щоб притерти матрицю, зараз я покажу, скільки в мене пішло. От оце такий мішок з-під комбікорму з ручками, ну він насипаний повний. Це я вже зверху сиплю те, що, ну, те, що не годиться, те, що там трохи з маслом. А було отаке ось. Було отаке. Це в нас висівки, переробка і пісок. Так, притірочна суміш, я скажу, що чого працює ту, що вони присилають, вона должна постояти. Не можна наколотити і сразу нею робити. Оце і весь секрет. Тобто думають, вона працює, бо вона в них якась там. Ні, вона просто їде в пакеті, вона вся намокає. Вони цього не озвучують, вона должна намокнути оте все. Висівки, ота дерть. Воно должно пропітатися водою, маслом. Ну і ллєм тоді масло, воду, щоб воно було жирне, щоб його не спресовувало, воно таке рихле випадало. І коли воно прокручує, оце я Столовою ложкою потрошку. Я притирав таким не рідким, як багато на каналі показують, що таким рідким. Ото. Ні, я притирав густим, але сипати його треба потрошку. Я це столовою ложкою три рази в цей мішок пересипав. І все, і матриця вже притерта. І вже вона робить комбікорм. Так, сьогодні я буду робити, зараз оце висверлю і буду робити кроликам. Ну і далі покажу, як цей процес проходить. Зараз зажму свердельце. Ну, трошки терпіння надо мати. І оця ось, якщо вона другого кольору, значить вона не робила. Зараз провірю всі отвори і потім покажу далі. Так, от так виглядають наші дирочки. Я висверлив всі ті, що мені не подобаються. Тепер беремо масло, олію. Олію тепер використовую, щоб не викидати гранули, бо якщо налить масло, то прийдеться опять гранули. А так цей комбікорм зараз пропресується, раз його ще розмішав і можна пускати на корм. І наливаємо дірочки. Треба робити, щоб жінка не бачила, бо тоді з переламаними ногами ходити не хочеться. Олія нинче дорога. Якщо треба буде ще раз таку процедуру, щоб полегшити і бачити, які дирочки не такі, ну в ідеалі матрицю скинуть і перевернуть, можна другого кольору, наприклад, ось цей зелений комбікорм, або макухи сипнуть, або цього кукурузи чистої, вона жовта. І тоді буде видно прям геть відрізняється по кольору, перевертаєш матрицю і там видно, куди йдуть, а куди не йдуть дюрдочки. Все, поливаємо. Ще ось дві.
Тепер закриваємо, мішаємо комбікорм і потихеньку сипемо. Далі покажу. І зараз покажу, скільки зажимаю матрицю. Руками накрутив гаєчку скільки можна, потім дотягуємо ключем, щоб крутилося з усім. З мотором, з ремнями так прокручуємо, щоб воно крутилося. Крутиться так. І тепер добиваємо отаким, наче ударами, щоб совпала дюрдочка, а тут шплінта. У мінус я не відпускаю назад, бо рекомендую там на одну грань відпустити назад. Ну, я пробував, отак так краще. Матриця пройшла вже притирку. 200 кг, можна сказати, що повну бочку комбікорма. І переплющував я ще, ну, десь 200, да, кілограм повноцінних. І навіть сліда немає. А вони оставляють на притірку 2 мм тільки, щоб сточити. Так. Собираю, колотю комбікорм. Ну і сам процес гранулювання. Сюди засипаємо, воно все перемеліє, тому що воно виглядає отак. Трава, гранули. Ну і сюди сипляться отакі гвоздики. Лаковані прям. Блистить і все просто ідеально. Зараз попробую показати. Так, прям релакс. Ну, сипе, звісно, менше, ніж на ту матрицю. Але дуже достойно, дуже. Так що хто не розказує секрети, той хай забирає їх з собою. А ми придумаємо самі, як це все зробити. Ну і обов'язково, щоб був коржик під роликами. Його дуже хорошо видно на фонарик. Його треба досипати.
Воно його враз перемелює і все, і вже пресує. Отак, не робота, а пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока. Так, і ще буде постскриптум. Може, хто отгадає, на що мені тут ложка. Отака зігнута. Коло гранулятора.